Дорогі брати і сестри, продовження свята Різдва Христового в нашій церкві. Ми знову звернемося до Слова Божого. Євангелія від Луки, Євангелія від Луки, другий розділ будемо читати, два вірші, тринадцятий і чотирнадцятий вірш. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Я тему того слова, яке звертаю до вас, брати і сестри, назвав так: Різдво очима небожителів. Різдво очима ангелів, брати і сестри. Перед нами е, фрагмент першого святкування Різдва Христового. І це перше святкування Різдва Христового було особливим. Воно було з участю Божих ангелів. Більшість вважають, що ті слова, що ми щойно прочитали, то слова ангельського співу. Але є думка, що то була проповідь ангелів, брати і сестри. Але скажімо так, а хіба пісня на славу Божу то не проповідь? Абсолютно. І все ж оте почули, побачили прості люди, пастухи. І я думаю, не помиляюсь, що воно їх глибоко вразило і десь змінило їхнє відношення до Бога, до життя, наблизило до Бога. І треба сказати, брати і сестри, і за ангелів. Ангельський світ, згідно Слова Божого, дуже нахилений до доль людей, дуже нахилений. І особливо до доль віруючих людей. Ось що тільки дещо назву. Слово Боже свідчить нам, що ангели Божі радіють, <clears throat> коли кається грішник, брати і сестри. Радіють. Христос нас посвячує в те, що в дітей Божих є персональні ангели. Чуєте? Персональні, особисті ангели. І тому застерігає нас, щоб ми не погорджували, не принижували, брати і сестри, найменших з віруючих людей, бо Христос сказав, їхні ангели бачать повсякчасно на небі лице Отця мого Небесного. Чуєте?
І нарешті ангели Божі завжди звіщали людям певні доленосні події, що торкалися людей, і посвячували в плани Божі. Ось перед нами та картина, яка теж з цієї області. І те, що почули і побачили пастухи, воно свідчило про величезне значення тої події, яка відбувалася, події народження Христа Спасителя. І для посилення сприйняття оцими пастухами того, що говорилось, тої події, Господь використав в служінні на цьому служінні ангелів своїх. Я запрошую всіх нас, брати і сестри, давайте ми всім нашим зібранням підемо на те різдвяне служіння, в якому приймали участь ангели Божі. І разом з ангелами Божими поклонимося нашому Господу за Його народження. Давайте вслухаємося в те, що там говорили ангели. То хвала була, брати і сестри, імені Божому, і наша тема Різдво Христово очима небожителів. І три речі підкреслює нам автор Євангелія від Луки. Сьогодні сестрички це співали. Мені приємно було, що в тон з тим, що я буду говорити, чи співали. Три речі. І на них зупинимо нашу коротеньку увагу. Можливо, дещо ми повторимо з того, що вже говорилося, брати і сестри, бо сьогодні всі проповідники говорять про Різдво Христове. І ось перше, що сказали ангели. Вони сказали: слава Богу на висоті. Вони висловлюють цими словами, знаєте, ніщо інше, як своє захоплення подією народження Христа Спасителя. Саме так захоплення слова «Слава Богу на висоті», по-російськи «Слава вишніх Богу», тобто це вираз сприйняття небесним, ангельським, вишнім, горнім, ангельським світом того, що відбулося, брати і сестри. А відбулося народження Спасителя. І ангели нам кажуть про те, що це велика подія, вони поклоняються Господу, славлять Його. Я хотів би трішечки зануритись в ту суть, що викликало таке піднесення, таке захоплення з боку ангелів в народженні Христа Спасителя. Брати і сестри, дозвольте сказати насамперед, Це мотив цієї події. По якій причині вона сталася, брати і сестри? І ось він, цей мотив. Це було обумовлено нічим іншим, як незбагненною по величі любов'ю Божою до людей, брати і сестри. Так і написано в Слові Божому: любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Любов Божа у цьому виявилася. І ангели Божі в силу своєї особливої, для нас, можливо, незрозумілої наближеності до Бога, бачили і розуміли велич цього рішення Божого. Я хотів би тільки декілька моментів з цього підкреслити. Брати і сестри, перше, ангелам Божим була відома, як нікому з нас, святість Божа, святість Бога. І з другого боку, вони бачили якийсь жахливий духовний стан, гріховний стан людства. І це робило, і вони це бачили прірву між людьми і Богом, між Богом і людьми. І думається, коли Бог вирішив на той момент, брати і сестри, знищити той грішний світ, вщент знищити, ангели б те прийняли з розумінням, бо те було б логічним і справедливим, брати і сестри, знищити отой грішний світ. Але Бог прийняв абсолютно протилежне рішення. Бог волів спасти людей. І народження Христа було народженням саме Спасителя людей, як сьогодні підкреслювалося у проповіді. І чим керувався Бог в цьому? Може тим, що все-таки люди десь хоч частково цього заслуговували? Ні, брати і сестри. І ангели знали, що ні, і мільйони разів ні. Людство заслуговувало, повторимо це, на гнів Божий. Тоді що? Бога сподвигнула на те, брати і сестри, виключно, і то лише це непояснима його безмежно велика любов до людей. І ангели Божі це бачили, розуміли і знали. І оця надзвичайна любов Божа, любов Божа до людей, заслуговуючих на знищення, викликала отаке піднесення в ангельському світі, захоплення тим, що зробив Бог. Друге, брати і сестри, це складність того, що Бог зробив. Ми сьогодні дуже просто це сприймаємо. Народився Син Божий в людській подобі, брати і сестри.
Ми кажемо так, бо не розуміємо і не пробуємо зрозуміти. Та й це неможливо зрозуміти те, що сталося. І ангели Божі це по-особливому бачили, що сталося неможливе. Сталося неможливе, брати і сестри. Чому вони це бачили більше, ніж ми? Тому що вони більше, ніж ми, бачили і розуміли велич Бога. Велич Бога. Я хотів би для ілюстрації цієї думки, що означає розуміти і сприймати. Дуже спрощене порівняння. Як ви думаєте, брати і сестри, на кого більше враження може справити чудо Христа з нагодуванням п'яти хлібами п'ять тисяч чоловік? На дитину чи на дорослу людину? Звичайно, на дорослу людину. А якщо це ще мама господиня, якій треба кожного дня нагодувати сім'ю, і їй уявити за столами п'ять тисяч чоловік, а на столі п'ять хлібчиків, брати і сестри. Годі далі говорити. І десь це дуже примітивне порівняння, десь так, брати і сестри, бачили ангели Божі, що то є втілення Сина Божого. І це їх дуже вразило. Вони бачили, знали велич Бога, без якого ніщо не існує, брати і сестри, і котрим все існує, безмежного, всюди присутнього, всемогутнього. Ви знаєте, хтось сказав на всі ці епітети так, а вони дуже слабенько передають справжність Бога. Коли ми кажемо всемогутній, всюди присутній, дуже слабенько передають сутність Бога. І ось йому, такому великому, неосяжному, стати подібним до людини, а в день народження стати немовлятком, брати і сестри. І це незбагненно, і це надможливо. Але це сталося. І ангели Божі це бачили, бачили цей факт. І розуміли, що це сталося не тому, що Богу це просто було зробити, а незважаючи на те, що це Бог. А це було складно зробити, і Він зробив тільки завдяки його величезному бажанню спасти людство.
І це було велике Боже зусилля. І ангели Божі були в захопленні від цього. І це вони передали в словах «Слава Богу на висоті, слава Богу в небесному світі». Я хотів би сьогодні, брати і сестри, закликати нас приєднатися до цього захоплення ангелів і теж хвалити ім'я нашого Господа не тільки на цьому служінні, а завжди, в самому образі нашого життя. Хай нас Бог благословить, брати і сестри. І це перше, що хотілося сьогодні сказати. А тепер наступні слова ангельського співу, свідчення про Різдво Христово. Ми чуємо з їхніх вуст і мир на землі. Дорогі мої, ангели оспівують велике благословення миру. Миру, який приніс з собою Христос, народження Христа. Ви знаєте, десь союз, сполучник і на початку цих слів продовжує думку попередню про славу в тому Бога. Цей мир прийшов на землю, дорогі друзі, виключно по ініціативі Бога. І це виключно заслуга Бога. І це мир з боку Бога. Людство було в стані війни з Богом. Брати і сестри, і на цей момент, коли це проголошували ангели, людство продовжувало займати ту саму позицію. Але Бог з свого боку, чуєте, я хотів би цю думку, щоб ми зрозуміли, Бог з свого боку об'явив, що Він не ворогує з людством. Об'явив мир людству. Це означає, що Він буде з ними не воювати, а буде їх шукати, щоб наблизити до себе, щоб спасти їх. Ви знаєте, і роздумуючи над цим, як це могло статись? Невже Бог закрив свої очі на те, що робили, чи змінив своє ставлення до гріха? Що вирішив об'явити мир отим воюючим з ними людям? Ні, брати і сестри. А ось яка відповідь. Читаємо друге Коринтян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог у Христі примирив з собою світ. Чуєте? Бог примирив у Христі з собою світ. Пророка Ісаї сказано так: кара за наш мир була на ньому. Наказання міра нашого було на ньому, брати і сестри. Ви знаєте, я, признаюсь вам, довго не розумів, цих слів, як це кара за мир була на ньому. Знаєте, і не лише я. Філарет в своєму перекладі на українську мову Біблії слово «мир» переклав словом «світ». І вийшло покарання світу нашого було на ньому. Але, брати і сестри, згідно оригінального текста, все-таки не світу, а миру нашого. Миру нашого. Тобто примирення з Богом не сталося так собі, що Бог вирішив заключити мир з людьми і все. Треба було за те заплатити велику ціну, щоб цей мир був встановлений з людьми. І цю ціну велику заплатив Христос. І ангели Божі, усвідомлюючи це, були захоплені. Христос народився, і вони це бачили, як сьогодні вже підкреслювалося, для того, щоб заплатити велику ціну за мир з людьми, за примирення з людьми. Народився, щоб вмерти. І ми сьогодні з вами живемо в епосі цього миру з боку Бога. Я хотів би це повторити, брати і сестри. Це не означає, що сьогодні є мир між людьми і Богом. Брати і сестри, між Богом і людьми. Це не одне й те ж. З боку Бога є мир. З боку Бога є мир. А людство, яке заслуговує давно на знищення, продовжує жити так, як жило. Але Бог продовжує чекати, терпіти, спасати. Знаєте, і ми вже як щось належне, як саме по собі розуміючи, говоримо про Бога чекаючого. Бога, який терпить і довго терпить. Для нас терпіти – це щось складне, довго терпіти – це неможливо. А Бог не тільки має терпіти, а довго терпіти. Ви знаєте, ми десь з захопленням говоримо про те, що Христос сказав розбійнику, в якого не було нічого доброго в житті, тільки розбій і більш нічого, а сказав: нині, сьогодні будеш зі мною в раю. Або сприймаємо як належне, коли Господь зупинив Савла, гонителя, і зробив його апостолом своєї церкви, брати і сестри.
Але питання тут, в кожному випадку, все це гарно і так. А що з тими вчинками, які були раніше? За тим пропащим життям, де воно ділося? Невже Бог на нього закрив очі? Брати і сестри, ні. За те пропаще життя була заплачена ціна. Кара за мир наш була на ньому. Ви знаєте, в практиці міжнародних стосунків, коли встановлюється мир між ворогуючими державами, сторона, яка винувата була в конфлікті, має виплатити іншій стороні, для того, щоб була підписана мирна угода, збитки у війні, які називаються виплати в виді репарацій. Заплатити має. Брати і сестри, і оці збитки з боку, нанесені людства в справах Божого царства, брати і сестри, були виплачені не людьми, а виплачені Христом. Ви знаєте, інколи ми чуємо багато на адресу заслуг людей в тому, що люди змінюють свої стосунки з Богом. І ми кажемо, вони покаялись. Гарно, брати і сестри, правильно. Вони повірили, правильно. Вони прийняли Христа, правильно. Це все важливе і все це необхідне, брати і сестри. Але не будь того, що сплатив за все пройдешнє життя Христос. Ці б люди, про яких ми кажемо, покаялись, повірили, примирились з Богом, брати і сестри, вони б на іоту не наблизились до Бога і не зустрілись ніколи б з Богом. А на них був би справедливий гнів Божий за їхнє минуле і за наше минуле, брати і сестри. Але його сплатив Христос. Мир з Богом. Ось що означає, кара на ньому була за мир наш. І Христос, якого ми приймаємо, дає нам мир особистий. Він сказав, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і знайдете спокій, тобто мир душам вашим. І ми знаходимо мир з ближніми, полагодження стосунків з Богом. Ми маємо мир в собі від права надіятись на Бога і взагалі отримуємо мир присутності в нашому житті Христа, брати і сестри. І ось це бачили в Різдві Христовому небожителі. І про це звістили всім нам.
і пастухам тим. І це друге, що на сьогодні хотілося сказати. І нарешті останні слова, дуже коротенько, в ангельській пісні. У людях добра воля, в чоловіках благовоління. Брати і сестри, ангели Божі бачили, що Господь, який має наміри, багато що бачили, можливо, не все бачили, але багато бачили намірів Божих, благих, добрих по відношенню людей в народженні Христа. Що Бог хотів? Я хотів би просто назвати все те. Верніше, дещо. І перше, звичайно, те, що в Івана три шістнадцять. Написано, Бог Сина Свого послав, а ми сьогодні відносно того, що святкуємо, скажемо, Христос народився, щоб кожний, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Що це означає, брати і сестри? Ви знаєте, я думаю, ми це до кінця зрозуміємо, коли прийдемо в вічність. І особливо, коли побачимо картину суду біля Великого Білого престолу, коли одним людям буде сказано, брати і сестри, про те, що війдіть благословенні, а іншим буде показано, брати і сестри, на місце разом з дьяволом і ангелами його. Оце є, дорогі друзі, вічне життя і вічна загибель. І хай Бог благословить сьогодні цю відмінність розуміти. Друге, в Івана один дванадцять читаємо: всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Що це означає? Знаєте, я був сиротою. Я не мав рідного батька, брати і сестри. І знаю по своєму маленькому земному досвіду, що то означає бути не сином, а пасенком. Знаю, брати і сестри. Ви знаєте, я навіть не кажу про те, що я чогось не мав, чого мали рідні діти. Але як мені хотілося, щоб так, як вони, а я цього не смів навіть, запросто вилізти на руки до батька, як син. І щоб він поклав на голову свою руку, як батько. Дорогі мої, якщо ми діти Божі, сьогодні хотілося б, щоб ми користувалися цим благом, мати на собі ласкаву Божу руку, триматися цієї руки. Цей світ – це світ сиріт, брати і сестри, які не знають Бога як батька.
Третє. Єфесянам два шість читаємо: разом з ним воскресив і разом з ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. В цьому світі елітарних людей в свій час, я пам'ятаю, іменували, казали, номенклатура влади. Брати і сестри, в доброму значенні я хотів би сказати це по відношенню віруючих людей. Ми номенклатура, діти Божі, номенклатура нашого Господа, нашого Господа, брати і сестри. І неважливо, що сьогодні, можливо, кимось ми принижені, і хтось навіть не знаходить за необхідне нам руку подати, може таке бути, брати і сестри. Прикро тільки, коли це серед своїх. А хтось, можливо, переносить труднощі, великі побої, так як це переносили і апостоли Христові. Комусь нема де голову прихилити, брати і сестри, можливо так, але пам'ятаймо і нагадуємо собі наше справжнє положення в Христі Ісусі на небі, брати і сестри, наше справжнє положення на небі. До нього не мають доступу, його не можуть забрати у нас владні світу цього ніхто, ніякі сили. Хранимає на небесах, брати і сестри, воно все. І ще лише одне, і надзвичайно велике, Христос нас ввів в свою церкву. А про церкву написано так, що вона його тіло, вона повнота того, хто все собою наповняє. Чуєте? В церкві ми стаємо одноістотні з Богом. Я хотів би, щоб ми жили цим життям, брати і сестри. Корімось тільки Христу, як голові церкви, і будемо тоді славою нашому Господу. Ось це нам подаровано. Брати і сестри, ось це подаровано. Ось така блага, добра воля була Бога в народженні нашого Спасителя Ісуса Христа. І ангели те бачили. І те прославляли, і тому раділи. Хоча це, брати і сестри, доля була не їхня, а доля наша. А доля наша. Я сьогодні хотів би, щоб ми пораділи за це, за нашу долю, яка подарована нам в Христі Ісусі. Брати і сестри, порадіємо за це. Христос народився! Давайте йому поклонимось в наших молитвах.